Audio Jungle.
Сьогодні у нас встановлення балконів. Перший балкон — це у нас Г-подібний балкон з боковою частиною, яка знаходиться справа, в сендвіч-панелі заповнення. Перила ми бачимо, з вулиці обшили профлистом. Також встановили на цій адресі балконний вихід у профільній системі Rehau. Вікна у нас на балконі теж із профіля Rehau, профіль Rehau 60. З вулиці показуємо нижню частину перила, зверху козирьок нещільник, невеликий відлив. Більша частина у нас в прозорому склопакеті, зліва та збоку у нас сендвіч панелі. Також на цій адресі у нас ще була просто лоджія без бокової частини. Конфігурація ділення така ж сама, по бокам сендвічі, зверху фрамуги і фасадна частина, більша частина його в склопакетах. Перила також обшили профлистом, підвіконник українського виробника Сауберг, вікна німецького Rehau. Фурнітура, нагадаємо, у нас використовується в більшості випадків, це австрійська Мако, саме для профіля Rehau. У Rehau по замовчуванню чорна резинка. Склопакети на балконах брали однокамерні. Бокова частина у нас також присутня була ось така в сендвіч-панелі. І балконний блок. Балконний блок теж від виробника Rehau, але з двокамерними склопакетами в 3 скла. Після нас залишиться вже відновити безпосередньо відкоси на балконних блоках. Ну і залишиться облаштування, тобто обшивка та утеплення самих балконів. Такі роботи вже клієнт буде замовляти з часом, тобто трошки згодом, коли вже буде фінансово готовий або виконувати самостійно.